Це суто статистика того, що зараз дивляться люди. І після цього YouTube вам буде рекомендувати ще більше такого контенту. Це все тільки з досвідом, тільки з часом, проведеним за аналітикою. Нема такого, що вам Google написав: "Павло, привіт, ось ніша, роби її 100%, ось прям для YouTube, заробиш мільйон". Хочу почати заробляти на Ютубі, але яку робити нішу? Всі кажуть, роби те, до чого лежить душа, чим займаєшся у житті, в цьому буде щастя, в цьому ти знайшов себе в житті і знайдеш себе на Ютубі. Це однозначно буде набирати перегляди. А що, якщо ніхуя ніш? Як знайти ту нішу, яка в майбутньому буде приносити багато грошей? Звичайно, можна подивитись один з моїх відосів, де я розбирав ТОП-30 ніш, які рекомендує робити молодий американський мільйонер, або якісь інші відоси на Ютубі знайти, якісь огляди ніш. Можна так.
А давайте перевіримо оновлення. Please subscribe to my channel. Кнопка підписки засвітилася?
Але ж якщо про ці ніші вже відоси знімають, то вони точно не ексклюзивні і, скоріш за все, там велика конкуренція. Не все, звичайно, вирішує ексклюзивність, але самостійно вміти шукати ніші точно нікому не завадить. Все починається з пошуку Ютуба. Це вже неодноразово показую, думаю, ви без мене це знали. Пишете слово, яке вас цікавить, ключове слово в пошуку. Обирайте за кількістю переглядів та дата публікації цього тижня. В цьому списку нам потрібно знайти відоси з великою кількістю переглядів на маленьку кількість підписників на каналі. І взагалі круто, якщо цей канал було створено нещодавно. Це нам дає причину робити висновки, що ось якщо канал було створено нещодавно, якщо там прям було дуже мало підписників, а відос набирає перегляди, значить, тема жива і можна робити відео. Це ми зрозуміли. Тепер в чому суть? Як нам зрозуміти, яке слово писати? Тут я прям захотів написати волейбол. Типу, якщо я хочу знайти тренд, про який я не знаю, логічно, що я не знаю, що писати в цьому пошуку. А ось є такий інструмент Creative Center від TikTok. Заходимо в вкладку Trends, далі вкладка хештеги. Тут ми можемо обрати також період часу, хай стоїть останній тиждень і індустрія, ну, типу, на яку тему вам потрібні тренди. Ось ці ключові слова, які зараз на хайпі. І все, ми беремо це слово, яке нам сподобалось, ну, ми розуміємо, про що це. Пишемо в пошук Ютуба Halloween. Знову фільтри, кількість переглядів і цей тиждень. Ось якась баба Нюра. Перший же ж канал відкрив. Це просто для прикладу, суть ви зрозуміли. Повернемо ще раз до цього креатив центру. Ми розуміємо, наприклад, що нас цікавить спорт. Ми ось обираємо спорт і щось там ще. Ось регбі, Формула 1, Логан Пол. А зараз іде чемпіонат світу по регбі. Знову фільтри, кількість переглядів, Цього тижня. І ось вам регбі 600 тисяч, 5 днів тому 229, 7 днів тому 215 тисяч. Це і є весь аналіз. Ви сидите, моніторите, що взагалі от на цьому тіктоці набирає. І чекайте всі хештеги, поки не знайдете те, що вам потрібно. Тут прям взагалі нічого зайвого. Це суто статистика того, що зараз дивляться люди. Прям не придумаєш. І чим довше ви в цьому варитесь, чим довше ви риєтесь, так би мовити, в пошуку цього Ютуба, в цьому TikTok Creative Центру. Ще Google Trends дуже класно в цьому плані працює. Тут прям є вкладка також «Популярне зараз». Обирайте країну, ось хай в нас будуть Сполучені Штати. І дивитесь Solar Eclipse. <laughs> Так сказав американець. Затемнення сонця. Ага, live прям хтось веде. Ось тобі і Eclipse. Трансляція від NASA. Затемнення, коротше. А я і не знав. Але ось це прям, бачите, наживо, наживо, наживо. Воно показує те, що прям зараз. Нема такого, що вам Google написав: Павло, привіт, ось ніша, роби її 100%, ось прям для Ютуба, заробиш мільйон. Ні. З часом ми почнемо бачити потенціал у всіх цих ключових словах. Типу, ага, залетіло затемнення. І з досвідом, ну, якщо зараз, наприклад, немає ніяких ідей, що можна з цим зробити, а з досвідом ти вже такий, а, так я ж можу це на своєму каналі таким чином примінити. Якось, хоч навіть тема в мене інша, якось це пов'язати з затемненням і зачепитись за цей ключовик, який зараз хайпує. Це все тільки з досвідом, тільки з часом, проведеним за аналітикою. Після того, як ви знайшли те саме ключове слово, знайшли канали, які починають летіти з цієї тематики, вам потрібно створити новий канал. Ось в мене там, наприклад, Павло Чекер. Я зараз тут взагалі не буду нічого з нього шукати, тому що він в мене повністю чистий, з чистими інтересами. І ви за цим ключем підписуйтесь на 3, 4, 5 каналів прям цієї тематики. Підписались, після цього подивіться по декілька їх відосів, і після цього YouTube вам буде рекомендувати ще більше такого контенту. Ви зможете побачити, а що у інших людей залітає з цієї теми, як вони роблять, які в них прев'юшки, яка довжина відео в них, як вони саме монтують, чим озвучують, яка це аїшка чи це живий голос. Стосовно аїшок, до речі, дивіться мій попередній відос, я прям там дуже класну інфу видав, вам сподобається. Ось, по кожній з тем просто створюйте канал, якщо ви вже прям вирішили в цю тему йти, створюйте канал, підписуйтесь на конкурентів майбутніх своїх і все.
На цьому в мене все. Ні в якому разі, в жодному разі не підписуйтесь на мій канал, на telegram-канал Павла, в жодному разі. До зустрічі в наступних відео.